Донбас. Батьківщина стахановського руху. У відповідь на патріотичний заклик шахтарів Кузбасу, гірники шахти номер сорок комбінату «Артемвугілля» взяли на себе зобов'язання дати країні понад річний план тисячі тонн вугілля. У передтравневому соціалістичному змаганні колектив шахти веде напружену боротьбу за виконання своїх зобов'язань. Груп-машиніст товариш Чернишевський. Він один дає за місяць п'ятнадцять тисяч тонн вугілля. Безперервним потоком іде вугілля на гора. Гірники Донбасу в благородному змаганні з шахтарями Кузбасу доб'ються нових виробничих перемог. В цьому році на Україні значно розширюються посівні площі під бавовником, цією важливою технічною культурою. Тисячу гектарів кращої землі засіяв бавовником радгосп імені Комінтерну на Херсонщині. Сівбу проведено перевіреним і добре прогрітим насінням на високому агротехнічному рівні за два з половиною дні. Останні гектари засіває кращий тракторист радгоспу Грицько Козлов. Сівба провадиться на ділянці комсомолки Ганни Кирилової, яка змагається за десять центнерів бавовника з гектара. Агроном товаришка Яблуновська разом з бригадиром товаришкою Ястребовою перевіряють якість посіву. Колектив робітників радгоспу бореться за урожай бавовника на всій площі по вісім центнерів з гектара. Кожний кілограм бавовни – це двадцять метрів тканини. Боротьба за високий урожай бавовника – це боротьба за створення достатку в нашій країні.
Ізмаїл – місто бойової слави Суворова. В травні минає сто п'ятдесят років з дня смерті великого російського полководця. Ім'я Олександра Васильовича Суворова дороге і близьке народам Радянського Союзу. У ці дні особливо багато відвідувачів у музеї Суворова. Тут все говорить про бойовий шлях полководця, що все своє життя віддав служінню вітчизні. Великий Сталін назвав ім'я Суворова в числі найвидатніших діячів російського народу. Суворовська наука перемагати забезпечила російським військам успіх у бойових операціях. Суворов – герой Кінбурна, Фокшан, Римніка, Ізмаїла, Праги, Требії, Нові, Сенготара і інших міст. Він вкрив безсмертною славою російську зброю. Про штурм неприступної фортеці Ізмаїла Суворов говорив, що на такий штурм можна зважитись тільки раз у житті. В своєму ультиматумі коменданту фортеці Суворов писав: двадцать четыре часа на размышление для сдачи и воля. Первые мои выстрелы уже не воля. Штурм — смерть. Від неприступної фортеці лишились самі руїни. Трудящі радянської України шанують пам'ять великого сина російського народу Олександра Суворова. В квітні спостерігалося цікаве астрономічне явище – затемнення місяця. Під керівництвом професора Всехсвятського в Київській астрономічній обсерваторії було організовано наукове спостереження цього явища. Наслідки спостереження являють великий науковий інтерес. В столиці радянської України проходить всесоюзний шаховий турнір колгоспників. Серед учасників турніру найсильніші колгоспні шахісти з братніх республік, представники різноманітних професій колгоспного села. Турнір вступив у вирішальну фазу. Шаховий турнір колгоспників користується заслуженою увагою громадськості столиці. В Чернігові відбувся п'ятий тираж виграшів другої державної позики відбудови і розвитку народного господарства Союзу Р С Р.
В залі присутні представники громадських організацій, знатні стахановці, передовики сільського господарства. В цьому тиражі було розіграно один мільйон дев'ятсот шістдесят шість тисяч п'ятсот виграшів на загальну суму п'ятсот двадцять чотири мільйони сімсот дев'ятнадцять тисяч двісті карбованців. Ощадкаса тут же на місці сплачувала виграші власникам облігацій. Державна позика – всенародний вклад в сталінську п'ятирічку.